В Україну знову збирається гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. На меті переговори про зону ядерної безпеки довкола Запорізької атомної електростанції. У планах Гроссі зустріч з нашим президентом, прем'єром та очільником ЗС. А потім очільник МАГАТЕ збирається до Москви.
Ну, а тим часом видання Forbes порахувало, торік в Україну везли стільки генераторів, що їх загальна потужність дорівнює роботі одного енергоблока АЕС. За 11 місяців 2022 року до України імпортували майже 354 тисячі генераторів сумарною потужністю щонайменше 1 гігават електрики.
На вулиці стало тепліше, але світла від того в оселях киян не побільшало. У компанії «Ясно» повідомили, що обмеження на столицю залишились такими ж, як були і під час морозів. Хоча електроенергію і намагаються вимикати за графіками, та їх складно дотримуватися у пікові години, кажуть у компанії.
Також там нагадали, комерційного експорту електроенергії в Україні зараз немає, однак європейські країни можуть користуватися нашими мережами, аби передавати електроенергію одне одному. А ще український бізнес отримав змогу імпортувати електроенергію з Європи для власного використання, що дасть можливість знизити навантаження на українську систему.
Про це детальніше говоримо з Олексієм Рябчиним, це експерт з енергетичних питань. Олексію, доброї ночі.
Вітаємо.
Юлія Костянтинівна, глядачі, вітаю.
Давайте поговоримо, що все ж таки відбувається, тому що відключення стали дивнішими, ніж були, зникла системність, і от ніби в Україні потеплішало, але щонайменше в Києві відключають тепер не просто ті години, якщо глядачі не знають, в Києві є години, в які точно можуть відключити, в які точно можуть не відключити, і які можуть відключити, можуть не відключити. То зараз виключають по максимуму.
Зазвичай виключають. Угу.
От що таке? Ніби ж то і нових ударів не було.
Повністю з вами погоджуюсь. Сам зараз без світла, ось з лампами виходжу в ефір, намагаємося навіть в таких умовах інформувати громадян. Дійсно, воно трошки потеплішало і нібито генерації мало вистачати більше. Однак сталася інша ситуація, що у свята промисловість менше працювала, ну, з об'єктивних причин, але гроші заробляти також треба, і це економічний фронт, який треба тримати, тому зараз то розподілення енергії, яке відбувається, воно і промисловість на себе також забирає певну частину. Є енергетична система, яка знаходиться в кризовому такому стані, як і об'єкти генерації, так і передаюча інфраструктура. Є певні речі, пов'язані, ну, особливо вночі, відключення з певними режимами роботи гідроелектростанцій. Можу сказати, що кожен енергооб'єкт, кожен отримав один, два, три, а то із десяток ударів. Це дуже неприємно, і намагаються наші шановні енергетики зробити все для того, щоб хоча б певні години ми мали Світло, тепло завжди, щоб ми мали там, де не йде активних бойових дій. І дуже віримо, що і те обладнання, яке зараз приходить і встановлюється, і покращення ситуації буде, ну, напевно, навесні, коли стане ще тепліше і не буде на себе витягувати додаткові обсяги, ті, які включають опалення чи де теплозабезпечення на об'єкти теплозабезпечення.
Тобто це відчуття свят із світлом, воно було оманливим. Зараз все повернулося і так само відключення, і вони будуть тривати, ситуація не поліпшилась.
Ну, давайте так, коли, умовно кажучи, ти в Києві більш-менш розумієш, що да, в тебе не буде світла 3-4, а може 6-7 годин, ти розумієш, що тобі його дадуть. І ти просто вчишся, в тебе є павербенк, в тебе є хтось генератор купив, як ви сказали, багато, хтось собі встановив якісь акумулюючі пристрої, хтось просто навчився, ну, обходитися, і воно важко, але ти розумієш, що світло буде. А коли ти розумієш, що просто порівнюєш з хлопцями на передовій чи з людьми, які живуть на лінії зіткнення і де просто, ну, немає світла і з теплом величезні проблеми, то просто з ким ти себе порівнюєш, і воно якось важко про це говорити, що в тебе такі уж прям складнощі. Ми перезимуємо, все буде добре, ми переможемо, ми вистоїмо, ми відбудуємо, відновимось. Ну, а зараз треба трошечки в таких умовах попрацювати.
Ну, насправді всі українці вже втягнулися, і там я, наприклад, вночі просинаюсь, дивлюсь на електричний годинник, він світиться, це значить світло не вимкнули, я вже непокоюсь, чого ж його не вимкнули, а мали би вимкнути. Тут питання в тому, чи можливий ще блекаут, бо перед Новим роком про нього говорили весь час і от чекали з дня на день. Ця перспектива все ще є, чи, можливо, вона вже відсунулась від нас?
Поки ми не переможемо, така перспектива, на жаль, є. Ну, я не хочу щось обнадійливе чи брехати на телеефір. Дійсно, ми розуміємо, що кожна ракетна атака і кожне потрапляння, воно зменшує надійність енергосистеми. І повірте, що енергетики роблять, ну, з, я не знаю, там, з двох, трьох, чотирьох якихось трансформаторів чи запчастин якісь такі інновації для того, щоб передавати і трималося це світло. І з розумінням треба відносити до того, що є певні проблеми. Може бути різне, все залежить від успішної роботи нашої ППО, від тої допомоги, яка приходить від наших союзників, від тих, ну, тієї бавовни, чи хтось там покурить на російських аеродромах стратегічної дальньої авіації, від розробок Укроборонпрома, які обіцяють нам дальнобойні дрони. Тобто багато таких факторів, які можуть допомогти захистити нашу енергосистему від тих потенційних зруйнувань і потенційних блекаутів. Радіє те, що люди енергетики вже розуміють, як, вже предприйняють і дії на упередження. Тобто будемо сподіватися, що ми вистоїмо без дуже серйозних зашкоджень до енергосистеми. Хоча русня реально це намагається зробити, роз'єднати нашу енергосистему. Вони знають, куди бити, і вони консультуються з їхніми енергетиками. Тобто дуже підступні і дуже, дуже складні ці атаки йдуть. І енергетики розказували просто, що як ці ракети летять, і можуть там і навіть бетонні якісь укріплення встановлюються, захищають там, вона просто зверху там пікірує на ці трансформатори. Тобто різних багато ситуацій, де і врятовують такі бетонні спорудження, які зараз робляться повсімісно. Тобто складно, але переможемо.
Пане Олексію, а я в свою чергу процитую голову компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі якраз телемарафону казав, що повний блекаут в Україні малоймовірний. І ось далі цікаво, при песимістичному сценарії Україна буде деякий час жити з тим режимом відключень світла, який був в листопаді-грудні. Я правильно розумію, що листопад-грудень, ну це ми пройшли дно, гірше не буде? Далі тільки краще?
Дуже в це хочеться вірити. Ну, я по натурі, знаєте, краще ми будемо готові до найгірших якихось варіантів, да, і запасемося, як ми бачимо в ваших сюжетах, в перебівочках, і в нас і є ці пункти незламності, коли ти знаєш, куди ти підеш, якщо вдруг щось там трапиться, да, в тебе є заряджені павербанки, в тебе є запас води, в тебе є запас їжі. Тобто не знадобиться, ну, з'їсте потім десь, коли потепліше, десь на пікніку якісь там консерви, які зараз запасаються. Не треба буде ці павербанки, ну, може потім колись знадобляться. Якщо, не дай Боже, щось підступне станеться. Тому краще бути готовими, розуміти ситуацію, розуміти план А, план Б. Да, якщо, ну, раптом от вдруг у вас, неважливо в якому ви місті чи в селі живете, ну, немає світла день-два, що ви робите? А якщо тиждень, да, до кого ви поїдете, як, якщо у вас є діти, якщо у вас літні батьки, тобто, якщо ти просто про це подумав, ти запланував це, то тобі вже легше психологічно готуватися до будь-яких подій. Єдине, що хочу і от закликаю всіх, думати про безпеку. Зараз багато людей встановлюють такі кастомні зборки, там акумулятор, інвертор, для того, щоб забезпечувати себе під час електроенергію під час відключень. І дуже багато випадків, коли не техніка безпеки страждає, і або пожежі, або люди там заряджають ці акумулятори, а там є випарування, і, на жаль, є трагічні такі випадки. Тобто дбайте про безпеку, в тому числі це дуже важливо.
Олексію, хотілося б з вами поговорити ще про російських енергетиків. Ось стало відомо, що росіяни перереєстрували захоплену атомну електростанцію ЗАЕС. Тепер вона зареєстрована в Москві. Очевидно, такий фейковий крок, і його не мали би ніде визнавати в світі. Але росіяни працюють на станції і продовжує чомусь працювати Росатом. Чому досі не запроваджують санкції? На них наполягають країни Балтії і Польща, але в Європі вже 10-й пакет санкцій зараз обговорюють, але кроків конкретних ще немає.
Ну, я можу додати, я знаю точно, що і Кабінет міністрів, в частності там, Міністерство енергетики, постійно підіймається питання санкцій на Росатом. Це є у всіх там відповідних директивах, і вони обробляються, це не є секретом. Тут, ну, цікава ситуація, да, якщо по вугіллю рішення було прийнято, по нафті ми бачимо, скільки рішень було прийнято, і цінова стеля, і відмова, і ембарго, те ж саме і з газом. Стосовно Росатому і самого сектора ядерного, тут є і позиція Сполучених Штатів, які залежать певним чином від урану, який постачається з Росії. Є певна залежність інших країн. Тобто це цікавий такий сектор. Ну, ми віримо, що після того, як ми подолали і SWIFT, і важке озброєння, і багато санкцій, що і тут ми будемо мати позитивний результат. І сподіваємося, що це якраз і буде переговорною позицією для того, щоб росіяни ну, просто відійшли з Запорізької атомної станції. І я знаю, що пан Гроссі веде ці перемовини для того, щоб просто виключити атомні об'єкти з цих просто безглуздих і безумних атак на енергетику, тому що, ну, просто це така техногенна катастрофа потенційна, да, коли, ну, росіяни не гатять по самим атомним станціям, а по тим трансформаторам, по БДРЮчій інфраструктурі, і якщо вийшов з строю трансформатор, то ти маєш потушити станцію, ну, умовно кажучи, ти можеш її виключити, цю станцію, а атомні станції не можуть працювати як вугільні станції в режимі такому гнучкому, да, видавати і включатись, виключатись. Це дуже страшні речі, і, ну, я знаю, що в Європі над цим дуже серйозно ведуться перемовини, тому від атомної генерації, від взагалі сектору, ну, просто треба прибрати всі ці речі, які зараз відбуваються 100%.
Ну, пан Гроссі вже давно займається цією човниковою дипломатією, їздить то в Київ, то на станцію, то в Росію, щось поки результатів не дає. Чи піде на це Росія, адже це, очевидно, терористичні кроки, все те, що вона зараз робить, і станція хороший важіль, ну для них хороший важіль маніпулювати ситуацією військовими діями в цьому регіоні.
Ви знаєте, тут отут я не розумію, чому саме російські енергетики, саме атомники, да, які прекрасно розуміють, що є таке, знаєте, братерство от, там, атомщиків по всьому світу, тому що це така, ну, дуже непроста і мілітаризована і там унікальна галузь, і не так багато цих фахівців, тобто всі один одного знають, тому що, ну, у всьому світі атомні країни, їх не так багато, які мають такі технології. От мені не зрозуміло, чому вони мовчать про подібні речі, чому настільки вони язик засунули в одне місце і не виходять з пропозиціями, не пишуть листи. Настільки вже цей народ такий затурканий, ну просто бояться навіть такі шановні фахівці, розуміючи, що може бути, ну це просто ганьба.
Ну, нема в них характеру, тим більше, якщо вони там просто заробляють гроші, приїжджають на заробітки.
Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за фахові відповіді. Олексій Рябчин, експерт з енергетичних питань. Нам доброї ночі.
Доброї ночі.